На Бойківщині і на Надсянні була дуже цікава така традиційна страва, яка називалася квасом. Хоча в Україні зазвичай варять борщ на святвечерю. Це борщ, який заправляється капустяним квасом. Саме тому він називається квасом, не борщем.
Цей рецепт передала господині бабуся Іванна Цабак, яка жила на території Надсяння. Для початку ставили на піч каструлю з водою, пізніше додавали гречку, окремо відварені гриби та капустяний квас та сушені корінці петрушки.
Цілу зиму ця петрушка використовувалася для приготування рідких страв. Власне, до цього квасу це обов'язковий інгредієнт, обов'язковий. І завжди у нас зберігалося от на таких, в таких віночках. Це, власне, оцей віночок і зберігся ще бабцін. Бабці вже півроку немає.
Після додавання кожного інгредієнту господиня помішує суп та пригадує традиції, які супроводжували святий вечір.
Не можна було в цей день сваритися, не можна було піднімати голос, кричати, намагалися тихенько говорити. Обов'язково в цей день йшли до тварин. Це вже ввечері, після вечері вважалося, що тварини в цей вечір святий розуміють людську мову.
Господиня радить пробувати й досолювати квас за смаком.
І заправляємо його цибулькою обов'язково. Всі страви, які готувалися на святвечерю, крім куті, звичайно, крім солодких, заправлялися смаженою цибулькою на олії.
Перед вечерею господар обкурював хату освяченим зіллям, під стіл клали сіно та сокиру, а на кути стола часник. Вважали, що вся сім'я мала покласти ноги на металеву частину сокири, щоб бути здоровими. Старалися сісти вечеряти одразу, як побачили першу зірку.
Часник у нас їли у шкарлупі цілий. Ну, тобто його трошки могли підчистити, але не повністю. Їли і е, вважалося, що ти будеш як в жупані, як отой часник, і будеш здоровий, сильний, такий, от як оцей часник.
У двадцять першому столітті до традиційних святкових рецептів додаються нові. Молодь експериментує з новими стравами до столу на святвечір. Наприклад, Сашко Черноголов створив рецепт мандаринового конфетюру.
Це одвічна проблема, хто буде чистити шкурки, це вже мемологічна фактично ситуація. І тому краще мандарини споживати в вигляді джему, і причому його можна застосувати в більш широкому понятті, ніж просто мандаринки. Хоча я розумію всіх, хто любить свіжі мандаринки.
Для початку мандарини слід відварити тридцять хвилин, пізніше їх треба переблендерити. Отриману масу ставимо на плиту та додаємо цукор. Сашко насипав коричневого, але можна також використовувати і звичайний.
Я беру цукру в пропорції один до п'яти, тобто одна склянка цукру і п'ять умовних склянок мандарин. По вазі сто грам цукру, п'ятсот грам мандарин. Ось в такій пропорції. Ви можете також зміняти ці пропорції, якщо вам хочеться солодкавіше або менш, менш солодкавіше. Все залежить від того, як ви собі відчуваєте. І, власне, до того і закликаю пробувати завжди це на смак і робити це, як ви хочете, а не так, як е, вам десь хтось там вказав.
Пізніше додаємо три зірочки анісу.
Сюди я вичавлю зараз е- Один лимон, для нам треба ще додати трішки кислого смаку.
Також додаємо дві палички кориці.
Так, тримаємо на плиті до кипіння, хай трошечки на повільному вогні покипить, цукор добре розтопиться, з'єднається, спеції віддадуть свій смак. Ну, не знаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Трошки проварилися наші спеції, і я дам сюди ще грам сто рому для аромату. Алкоголь випарується, а ароматика рому залишиться.
Готовий джем добре смакуватиме із пампухами.
Другий момент – круасан з маслом. Єдина проблема знайти класний круасан. Але я вірю в вас, ви все зможете. Е, третій момент. До, си, до сирів, до великої кількості сирів підходить, зокрема, і до молодих сирів, і до витриманих з м, маловираженим таким якимось смаком. Е, ще як варіант, можна навіть попробувати поєднати його з м'ясом птиці, наприклад, з качкою.
Ірина Мочульська, Іван Кадусько, Олег Греб та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.